Всім привіт! Хочу показати і познайомити вас сьогодні з чудовим додатком для вивчення різних мов програмування Sololearn. З його допомогою ви можете безкоштовно, в зручному для вас темпі вивчити бажану мову програмування. І, що дуже важливо, отримати сертифікат, яким потім можна поділитися у соцмережах, таких як LinkedIn, де рекрутери можуть це оцінити. І також ви зможете це долучити до свого портфоліо. Отже, бачимо наш веб-додаток, і є різні варіанти навчання, так, є і Python, і різні напрямки, і такі мови програмування, як C, Python, C Sharp, SQL, HTML, CSS, Java, JavaScript, Intermediate, так, у нас там був рівень. І також можна завантажити або з AppStore, або Play Market, у залежності, який у вас телефон мобільний. Також ви можете обирати, ви можете починати з початкових рівнів, а можете обирати Learning Path, готові вже. Також можна вибрати собі мову інтерфейсу. Є мінус, що немає української мови, але я бачила на Play Market під додатком є багато вже коментарів, які <laughs> звернули на це увагу розробникам. Тому можете долучитись до цього і також висловити свою думку, вони обіцяють поправити. Отже, це навчання свого роду в такому ком'юніті однодумців, де ви можете після виконання кожного завдання читати коментарі інших учнів і зможете так навчатися відповідно один у одного. Також ви можете порівнювати власний код з чиїмсь, і це дуже зручно і дуже повчально, так, тому що ви бачите все у порівнянні і можете оцінити, ну, свій рівень, можете навчитися від когось. Так, от тут ми бачимо, як буде виглядати сертифікат, приблизно так. І у нас, ну, це курси, які в мене ще в процесі. Так, і ось так виглядає приблизно теоретична частина. Так, і якщо зелена полоска, то це означає, що пройдений один рівень. Після проходження всіх рівнів на якомусь напрямку навчання у нас в кінці є можливість одержати сертифікат, який можна завантажити і у формі PDF-файлу, і можна ним поділитись у соцмережах. Також є турнірна таблиця Leaderboard, де ви можете порівняти свої досягнення, оскільки ви будете заробляти бали за виконання завдання, за проходження рівнів, і будете отримувати життя. Так? Хочу звернути вашу увагу на реєстрацію. Як будете реєструватися, вказуйте. Так, тут ми бачимо сердечка – це життя. Вказуйте реальне своє ім'я і прізвище англійською мовою, бо потім так і буде зазначено у вашому сертифікаті. Тобто ніяких нікнеймів чи псевдонімів. Зараз подивимось, як приблизно буде виглядати ваш додаток з Google Play. Отже, ось бачимо знайомий логотип, і праворуч у нас відображені фото приблизних вікон даної програми, так, різні і коментарі, і проходження навчання. Так. Дуже зручно, що є автозаповнення, це так якби в якомусь вже справжньому середовищі розробки. Ось. І все гарно підсвічується кольорами, так, ви можете собі прогнати код, так, у нас є кнопка Run, побачити, вам покаже, чи є помилка, чи нема в вашому коді. Тож завантажуйте собі додаток і навчайтеся, і бажаю вам успіхів в навчанні. Всім па-па!